Всім доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Зараз ми будемо з вами собирати ще каштани. На вулиці тепло, жарко. Дивіться, який я кульок взяла, а тебе не стала вже рекламувати. Ось бачите, тепер у мене буде кульок «Зоря». Ну, він такий маленький, правда. Ну там дивіться, що в кульку є. В цьому кульку є кульок, кульок, а в кульку кульок. Це щоб більш каштанів назбирати. Ну, я вже дивлюсь, що їх так визбирують люди, ну нічого страшного. Оце думаю, надо ж это, хотіла купити собі пиріжок, ішла через базар, а потім думаю, не буду пиріжок купляти. Зараз я вам покажу, що я собі купила, щоб підсолодити свій, своє життя і, як би вам сказати, щоб в мене швидше каштани собиралися, щоб я більше заробила. Гляньте, снікерс. Це снікерс морозиво, зараз будемо його пробувати. Знаєте, скільки воно стоїть? Морозиво. Боже, воно таке дороге. Я не глянула. Нічого страшного, буде стимул більше собирати каштани. тридцять вісім гривень сорок копійок. З ума зійти. Оце я шиканула. Я ще такого дорогого собі й не купляла. Давайте ми хоч подивимося, що воно тут смачне чи не смачне. Бо пиріжок з капустою – це пиріжок з капустою. Карась смачний. Ну, морозиво, снікерс. Хто їв ще морозиво снікерс? Спробуємо. Зараз я вам покажу, як воно виглядає, це морозиво. О, розпаковка морозива на вулиці. Ну, жарко. От, бачите, і от снікерс морозиво. Зараз попробуємо. М-м-м. Да. Холодненьке таке. Смачненьке. Горішки є. Ну, я більше люблю Марс. Ну, морозива Марс не було. Осталось морозиво Снікерс. М-м, ще є морозиво Баунті, але я його ще не пробувала. Це смачно. М? М. Спробуйте. М. М. А це морозиво продається в А Т Б. В А Т Б купила. Тут рядом у мене А Т Б. Я купила в А Т Б. М. М. Сьогодні в мене буде така, бачите, після такого снікерса заряд бодрої енергії, щоб побільше собрати каштанів. М. Ви ж там підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент, натисніть колокольчик, розкажіть всім в фейсбуці. М.
Хороше. Дороге, но смачне. М? Себе знімаю. Зараз піду, буду збирати. Мороженое треба відбити. Ну, почти сорок, тридцять вісім гривень з копійками, це сорок гривень. Ого. Це мені вісім кілограм каштанів треба собрати. Ну, нічого страшного, будемо стремитися. Це я себе трошки вирішила побалувати. М-м-м. Полетіли собирати. Так, покажу я вам трішки, як я працюю. Ось дивіться, каштан знайшла. Ну, ви знаєте, ось, бачите, невеличкий такий. Що я вам хочу сказати? Я думаю, сьогодні мій останній день каштанового збору, бо каштани вже всі визбирали. Ну, я також їх, звісно, збирала. Ну, як би вам сказати, вони є, але їх дуже мало. Раніше я затрачала там двадцять минут, ну, саме більше тридцять минут, щоб насобирати сумочку каштанів. Ну, там п'ять кілограм. А якщо місце хороше знайду, і десять було. А зараз, виходить, їх зовсім мало. Зараз я вам покажу, дивіться. А це я скільки насобирала каштанів. Ну, мороженое даже не відбила. Ну, нічого страшного. Не судіть мене строго, напишіть лучше хороший коментарій. Вон, бачите, зовсім трішки назбирала. Ну, буду йти додомцю. Може, тут іще щось назбираю. Хотілося б оце сумочку одну дозбирати і підводити ітоги. Скажу вам, поначалу, коли я почала оце на прошлім тижні, то я не знаю, так раз, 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 двадцять минут і сумка повна. А зараз це забирає більше часу. Я, в принципі, не дуже готова тратити свій драгоценний час. Е, ну, як би сказати, якщо це забирає більше години, то немає смисла цим вже займатися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім, хто підтримував мене на каналі, хто присоединився до зборки каштанів. Вон, бачите, люди вже он визбирали каштани з сумками і йдуть. Оце так. Ще зайдемо, може, в магазин, покажу вам, або на базар, буду йти через базар, покажу вам трішки базара. Зараз пройдусь трошки мотелем, подивимося, по чому там огірки, помідори, та й підемо додому. Бачите, як у нас гарно зроблено все.
Так, фух. Зайшла трошки в тіньок, бо на сонці жара неймовірна. Зараз ми подивимося, що тут таке є цікаве. Це жара почалась, перестала трохи молочку покупати. Трошки спаде, ще пару деньків і буде прохладно. М. М, Узбецькі сухофрукти. Величезний вибір.
Reklam yo'q edi, man.
М. Зелень продають. Трішки пройдусь базарчиком. Е, ітог. Глянь, такі гарні квіти. Ітог підведу, мабуть, завтра. Бо сьогодні я трошки підморилась. Щось там якийсь двіж Париж. Ой. Там ругаються, треба проходити мимо. Ось також продають, бачите. Багато всього.
Если тебе скажу даже больше, даже
Вон соціальна лавка, можете зайти туди. Там також можна багато чого подивитися. Ось кавунчики, картопелька по тридцять п'ять гривень, а груша по тридцять гривень. Це такі, в принципі, ціни. Огірки по п'ятдесят. Помідорчики. О, перчик п'ятнадцять гривень. Це недорого.
А сколько заканчивается?
Люди так дивляться, гляньте, як класно тут. Тоже тут все продають. Отут я, кстати, брала у братів. Ось, бачите, кілька смачно. Так що на мотелі забігайте, кілька купите.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла. Ще трошечки пройдусь. Ще кавунчики можете купити по вісімнадцять гривень. Диньки. Зараз вам покажу по чому, по вісімдесят гривень і по п'ятдесят гривень. Помідорчики, яблучка, гарбуз домашній. Оце ось продають тут сухофрукти, горішки. Все, все, все. Перчик по двадцять п'ять, по п'ятдесят. Різна ціна. Ой, у мене сьогодні там така переписка була. Доволі така, ви знаєте, як цікава. двадцять п'ять гривень. О, картопля десять гривень. двадцять гривень. двадцять, двадцять п'ять. Така ціна.
І каже, треба його.
М. І ось картопля непогана. Все. М, Бачите, вон, Хеллоуін скоро, гарбузами торгують. Вони, кстати, корисні. А семечки ви можете собирати і здавати. Е, Кілограм семечок коштує, я узнавала, п'ятдесят гривень. Редиска. А по чому редиска? А по чому ваша редиска? тридцять п'ять сорок. А цибулька? п'ятнадцять. А зелень? Все по п'ятнадцять. Дякую. Ну, тоже куплю горіхи, каштани, вон, бачите, приймають. По три гривні, мабуть, тут. Тут дешевше було, я знайшла по п'ять. О, малина. А по чому малинка? Скільки? п'ятдесят. п'ятдесят гривень пів літра малини.
А тут двадцять п'ять. Я зачищала. Вона тепер з ними.
Тоже, бачите, як треба торгувати. Це точно. Навіть займуся зеленню. Як бачите, контейнера поставили класно так. І водички полили, і вона довгенько з- зберігається, і редисочка, і бурячок, і олійка. А по чому у вас домашня олія?
тридцять пол-литра.
Пів літра тридцять гривень.
Оце сорок п'ять.
Там, ага, я поняла, дякую. Ого, домашня тридцять гривень.
Ой, щось тут дорогу щесали. Бачите, як у нас контейнери стоять. Дорогу щесали, ось контейнера поставили прямо на проході. Ну, ха- красива картинка. Так? Осінь гарна. Це я йшла, помню, перший раз, думаю, о, начну займатися каштанами. <laughs> А потім дивлюся, та кажу, в цьому году каштани не вродили. Хто знав, негадано, нежданно, а я все одно їх собирала. Ось, дивіться, я каштан знайшла. А я думала, їх немає. Вон, гляньте, а він ще є. І вон ще три лежать. Зараз їх підберу. О, дивіться, ще знайшла. Та я вже так трішки, знаєте, як <laughs> підзаморилась їх собирати. М, Крупні. Це пішли крупні. Уже сумку еле держу в руках. Ну, збираю. Кіла два-три назбирала.